Унікальний та славнозвісний гурт Рівненщини «Срібна терція» відзначає свій 20-річний творчий ювілей. Напевно, це єдиний колектив, склад якого впродовж стількох років залишається незмінним. Художній керівник Борис Забута зізнається, що свого часу йому таки пощастило зустріти гармонійних у всіх відношеннях партнерок. Тетяна Бенедюк і Людмила Дьомушкіна не лише вродливі жінки, а й віртуозні музиканти. І їхнє автентичне тріо успішно популяризує українську народну пісню не лише в Україні, а й за кордоном.
Головна нагорода – це співати для нашого слухача, для наших прихильників, яким подобається українська пісня. А українська пісня подобається, мабуть, всім, тому що де б ми не були за кордоном і у нас в Україні, українську пісню сприймають дуже гарно, незважаючи на те, що слів не знають.
Ще у 1993 році Борис Забута та Тетяна Бенедюк створили дует. Баян та бандура цікаво звучали разом, однак саме українська пісня гарно ллється терцією, тому художньому керівнику довелося шукати ще один голос. Скрипальку і співачку Людмилу Дьомушкіну він помітив на концерті родинного тріо «Косих», запропонував зіграти разом і не прогадав. Ось так і народився не схожий на інший гурт «Срібна терція».
Чому срібна? Тому що срібло – це цілющий метал, який веде до одужання, так? Срібло не темніє на здорових людях. А терція – це музичний інтервал, який в основному співають в Україні жінки. Це відстань від одного до третього звуку, так як настрої абсолютно логічно. Та й співзвуччя гарне.
У творчій скарбниці колективу понад півсотні яскравих вокально-інструментальних творів, серед яких народні пісні, класична музика та авторська пісня.
Взагалі мені подобається, що колектив наш унікальний, неповторний, і завдяки нашому керівнику він створює нам такі пісні, такі аранжування, що пісні звучать своєрідно і оригінально.
З нагоди 20-річного ювілею міський голова Рівного Володимир Хомко вручив учасникам колективу троянди та грамоти. Окрім того, пообіцяв, що незабаром у місті відремонтують концертний зал, і тріо «Срібна терція» одним із перших зіграє там концерт. Після урочистостей у залі зазвучала мелодійна пісня «Журавлиний край» у виконанні ювілярів. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.